Вітаю, шановні друзі, мене звати Володимир і я радий вітати вас в своїй майстерні. Дуже багато запитань в мене бу-, до мене було з приводу ось таких кліток. Це клітки для курей несушок. Питання були дуже різного характеру. Від, е, від розмірів там, до кількості тримання. Так от, користуясь нагодою, е, в цьому відео я хочу розказати максимально, максимально постараюсь розказати і показати, е, всі нюанси по розмірах, які кути, так, в общем, щоб якщо, можливо, ви захочете виготовити таку саму клітку, то щоб у вас не виникло взагалі ніяких запитань. Е, ну, а в кінці відео ми зробимо краш-тест. У мене отут є десять яєць. І от ми зімітуємо їхнє скочування. Ну, поїхали. Тримати можна в одній такій клітці десять-дванадцять курочок. Ну і починаємо з розмірів. Це, до речі, тут дві абсолютно однакових клітки, тому ми будемо звертати увагу на верхню. Розміри я не буду користуватися рулеткою, бо я ці розміри знаю, знаю на пам'ять, так що, як то кажуть, три часа ночі розбуди, запитай, я вам їх розкажу. Довжина клітки півтора метри, глибина клітки по, по, по криші сімдесят сантиметрів, висота клітки, габаритний ось цей розмір, також сімдесят сантиметрів. Довжина яйцезбірника. Е, яйцезбірник повинен бути, ну, хоча б сантиметрів двадцять. Для чого? Якщо він буде коротким, то куриця, е, може дістати яйце, ну і розклювати його. Ну, і вам буде незручно доставати, якщо там кормушка висить трошки нижче, наприклад, ось так, от, то вам буде незручно доставати і діставати яйця. Тому десь сантиметрів двадцять цього буде достатньо. Зараз підійдемо ближче. Так, висота клітки зсередини. Отут тридцять сім сантиметрів, отут сорок чотири сантиметри. Нахил, кут нахилу ось цієї підлоги десь порядка там шести-семи градусів. Довжина ось цих от планочок. Їх три штуки використовуються в клітці. Оця одна посередині і дві, он одна, на якій висить поїлочка з одної сторони, і он інша. Їх всього три штуки. Їх довжина тридцять два сантиметри. Для чого потрібно ось цю крайню планку робити широкою? Хай вона там буде сім сантиметрів або вісім. От інші, бачите, вони, ну, вони в мене сороковки. Вони всі от, ну, з однакового бруса висота. А ось ці крайні, вони широкі. Для чого потрібно робити? Коли ми натягуємо сітку, то е, ось ця планка, вона намагається викрутитися туди всередину. Ну, можливо, одразу буде її не видно, знаєте, а потім пройде час там якийсь, курочка буде сидіти, е, брусок ось ці настойки, вони потихеньку будуть там, ну, всихати, можливо, і що, і все одно вона, вона викрутиться. Тому е, сюди я завжди ставлю широкий брусок, щоб в торець можна було вкрутити три саморізи. Отак от воно працює чудово. Спереду ми маємо сітку ячейка п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Це задля того, щоб, щоб курочка змогла без проблем просовувати голову і діставати корм з кормушки. На бокових сторонах це не принципово, але якщо, можливо, у вас мала, замала кормушка і не буде хватати корму, то якщо зробивши також таку сітку, поставити на бокову стінку, можна і сюди вішати кормушку. І буде доступ до корму і з бокових сторін, і з передньої сторони. В піддони, до речі, можна одразу засипати е, трошки йодоклін, і вони вбивають бактерії, не буде неприємного запаху. Це дуже чудовий варіант. Якщо, можливо, вам буде незручно або буде удобніш користуватися без піддонів, тобто застеливши сюди який е, шматок лінолеуму чи якогось матеріалу, можна просто вбирати піддони і потім, е, використовуючи якийсь скрибок або чим-небудь, згрібати весь, весь послід туди назад або як там завгодно. Для цього зроблена ось така висота. Тобто її, як бачимо, її можна ще вменшити клітку по висоті сантиметрів на десять можна точно вменшити. Ну, так зручніше. А в піддон можна зразу ж застелити який, опять же таки, шматок лінолеуму чи якого матеріалу. І таким чином можна продовжити життя оцинковки. Сітка на підлозі. Тут сітка ячейка дванадцять на двадцять п'ять міліметрів. Обов'язкова умова, щоб товщина проволоки була не менше один і шість міліметра. І другий момент, коли при застелянні сітки, щоб ось ці проволочки верхні були якби розташовані по траєкторії катання яйця. Ось так, от бачите, і воно тоді яйце буде котитися як, як по рейкам. Бо якщо застелимо навпаки, то воно може зупинятися. І, скоріш за все, буде зупинятися. Ну, ось тут в нижньому ярусі в мене тут сітка ячейка дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів. Це також абсолютно нормально. Тут товщина проволочки один і вісім. Фанера тут чотири міліметри, але тут можна використовувати взагалі будь-який матеріал, ну, тільки не, не Д В П. Д В П чи М Д Ф. Ну, можна і М Д Ф, тільки якщо він, якщо він ламінований, чи Х Д Ф плита.
Бо, ну, Д В П воно <laughs> дуже швидко розкисає і все, то, то не дуже гарний варіант. Профіль годівниці сімдесят п'ять сантиметрів, ось так, шістдесят сантиметрів і отут п'ятдесят сантиметрів. Ну, тут, в принципі, взагалі не, <laughs> як то кажуть, це произвольний розмір. Ну, і ось такі заглушечки вирізані, все. Вішається на сітку завдяки ось цим зацепам і тримається. Ну, напевно, все, що можна було розказати про цю клітку, я розказав. Тут, ну, не знаю, можливо, який впустив момент, то, будь ласка, запитуйте, я відповім. В описі відео я залишу посилання на телеграм-канал, на ТікТок, тому без проблем ви зможете зі мною зв'язатися. Ну, а я зараз підготуюсь до краш-тесту. Ось так, лайфхак. Приліпили сюди магнітик і так. Оп, і все. І вільний доступ в клітку. Сюди я постелив в якості буфера кілька тканин, але сюди все одно потрібно буде або сіно положити в яйцезбірник, або яким поролончиком чи войлоком, ну щось підбити, щоб яйця не побилися. Ну, це зрозуміло. Так, відкрутив бокову сітку для чистоти експерименту і для більшого, для більшої якості зображення. Ну, поїхали. Бум! Перескочило. Ось наші яйця. <laughs> Одне витер. Саме шустре. Ну що, друзі, я всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі.